Привіт, мене звати Яна, мені 21 і це моя нейл-історія.
Чому ти вирішила піти у цю сферу та яка була реакція твого оточення?
Я вирішила піти в цю сферу, тому що мені дуже подобалось малювати нігті звичайними лаками. Мама ходила на базар і весь час по традиції вона мусила купити мені якусь баночку лаку. Я наскладала вже велику-велику колекцію звичайних лаків, і в той час, коли почалася вже мода на гель-лак, я розуміла, що гроші на те, щоб просто піти в салон і зробити собі нігті, мама мені не дасть. Тому на свої наколядовані в селі гроші я з сестрою склалася, і ми вирішили купити собі лампу і лаки, хоча б щоб робити нігті тільки собі. Потім одна подруга прийшла на нігті, прийшла друга подруга, прийшла мама подруги, і тут моя мама зрозуміла, що це, напевно, серйозно.
Скільки тобі було років?
Мені було 13 років, коли я купила свої перші лаки і коли я пішла на свої перші курси по манікюру.
Які основні перешкоди були на твоєму шляху?
Через мій відносно малий вік мене не сприймали серйозно, тому я малювала нігті тільки своїм подругам. І тільки тоді, коли мені запропонували роботу в моєму селі в салоні, більш-менш мене почали сприймати серйозно. Але в 11 класі після ЗНО я пішла на свою співбесіду, і тільки після того, як мене взяли на роботу в Івано-Франківськ, моє оточення, люди з мого села почали все ж таки якось серйозно відноситись до мене і зрозуміли, що малювати ноготочки – це не так уже і легко.
Що стимулювало тебе залишатися в цій сфері й надалі?
Я думаю, що через те, що мені просто в загальному подобається малювати, через те, що це досить творча професія, вона мені сподобалась. І, якщо чесно, після того, коли я почала знімати відео в TikTok, я зрозуміла, що розвиватися в цій сфері є куди, і тут дуже-дуже різні шляхи для розвитку, як викладання курсів, я вже почала це робити, як от знімання відео, так само вже маю платний контент і платні співпраці, так і просто я стараюсь підтримувати своїх клієнтів, малювати їм нігті і далі, але розумію, що з часом я завершу цю історію і буду працювати виключно на свій бренд і тільки на себе. Я залишилась в цій сфері тому, що я розуміла, що тут можна дуже гарно заробляти. І коли в 10 класі я купила свій перший iPhone, я зрозуміла, що працювати по своєму диплому вчителькою української мови я взагалі не хочу. І, якщо чесно, так само рекомендую своїм дівчатам з базового курсу працювати в цій сфері і надалі, тому що зараз багато хто не хоче йти вчитись, а от сфера манікюру – це те, з чого можна починати і на чому можна одразу заробляти.
Чи знайома ти з брендом TOUCH?
З брендом TOUCH я була знайома від самого його початку, тому що я є учениця Альони Холодович, і я пройшла, як мінімум половину її курсів. Тому, коли вона почала виготовляти свою торгову марку, я одразу її купила, і в мене досі зберігається їхня перша коробочка, оця чорненька від TOUCH.
Який твій улюблений продукт в TOUCH?
Найбільше мені подобаються гелі, тому що я Всім своїм клієнтам роблю укріплення, і завдяки тому, що вони мають різні кольори, це, по-перше, економить час, а по-друге, я знаю, що вони будуть носитися.
На твій погляд, які тренди у 2024 році?
Особисто я на своїх клієнтах ці тренди не використовую, тому що всі хочуть максимально швидкий манікюр, але коли до мене приходять мої подруги, тоді починається треш, тому що ми робимо всякі об'ємні фігурки на нігтях, всякі втирочки, бльосточки і так далі. Тому все, що об'ємне, все, що блистить, оце, напевно, є тренд манікюру 2024 року.
Розкажи про неординарний випадок.
Буквально вчора я знімала TikTok, який я ще не виклала, я ліпила слимака на нігтях. <laughs> Слимака. Я думаю, що таке відео має залетіти в Тіктоці.
Як ти бачиш свій розвиток за 2, 5, 10 років?
Я планую завершувати свою роботу з клієнтами через те, що це займає багато часу, але не приносить такий великий дохід, як, наприклад, співпраці з брендами. Хочу розвиватися саме в цій сфері і так само планую побільше викладати курсів, тому що зараз я поки що викладаю тільки базові курси, планую писати програму по підвищенню кваліфікації для майстрів. І, можливо, з часом хотіла б взяти до себе працівників на роботу, тому що я вже відкрила свою студію, але працюю поки що одна. Через 10 років, скоріш за все, я не бачу себе у своєму селі. Я бачу себе в якомусь великому місті, на якійсь там крутій тачці, їду на роботу, знімати відосики і викладати курси. Я думаю, що я буду цим продовжувати займатися.